Картину всесвітньо відомого художника Олега Шупляка з Бережанщини придбала тернополянка пані Марія на аукціоні під час благодійного сольного концерту Володимира Вермінського. Захід в підтримку бійців тридцять третьої окремої механізованої бригади відбувся другого лютого у Тернопільському драмтеатрі. За картину «Катедральний собор у Львові» жінка віддала п'ятдесят шість тисяч гривень. Кошти передали на закупівлю еф пі ві-дронів для військових тридцять третьої бригади.
Мені подобається мистецтво і я його ціню, але для мене цінніше і важливіше було прийняти участь в цьому аукціоні і хоч якусь частиночку, якою тільки можу, чим я можу допомогти нашій армії і пришвидшити перемогу.
Пані Марія каже, картина, яка створена Олегом Шупляком ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, стане цінністю для її родини. На знак подяки захисники подарували благодійниці прапор тридцять третьої бригади разом зі своїми підписами.
Дякую вам за поміч, за розуміння і на згадку про сьогоднішній день, про таке дійство. Вам іменний прапор тридцять третьої бригади. Дякую.
Крім картини, під час аукціону також розіграли патріотично розмальовані гільзи, ящики з-під набоїв та ряд інших військових атрибутів.
Кожна гривня зараз під час війни, вона є важлива, і кожна людина по мірі своїх надходжень бере участь в таких аукціонах, і ми вважаємо, що тисяча, дві, п'ять, десять тисяч – це є дуже важливо в даний час.
Цей благодійний концерт, на якому провели аукціон, став завершальним у межах збору коштів благодійного фонду «Покрова» на придбання еф пі ві-дронів для військових тридцять третьої бригади. Об'єднавшись, Тернопільщина змогла зібрати сімсот п'ятдесят тисяч гривень, на які волонтери вже придбали та передали захисникам п'ятдесят еф пі ві-дронів.
Використовуються F P V-дрони дуже активно у війську, як з ворожої сторони, так і з нашого боку. Дуже є зараз популярним процес збирання дронів людьми-волонтерами. Дуже є потрібні, тому що ці дрони виконують функції здебільшого камікадзе, коли вони мають з собою якийсь заряд і можуть знищувати ворога. Також, звичайно, що вони і розвідувальні функції виконують, вони можуть берегти життя наших військових, коли вони летять десь на кілька кілометрів і можуть зняти на відео ворожі позиції або ворожу силу.
Військові дякують усім, хто приєднався до цієї доброї справи та допоміг волонтерам закрити збір на еф пі ві-дрони.
Насправді ми не відділяємо себе від, від цивільного населення. Ми одне ціле, ми одна держава, одна нація, одні українці. І для нас дуже важлива підтримка. Це підтримує нас не тільки матеріально, не тільки в бою, але й духовно. Це допомагає нам, ми знаємо, заради кого ми тут, ми там стоїмо.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.